Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Сьогодні ми будемо продовжувати огляд предметів з приватної колекції і подивимося дещо з моєї колекції. Якщо вам щось сподобається, то, можливо, воно буде в продажу. І так, першою я хочу представити цю чудову чайну пару. Так, щось трошки не видно. Ця чудова німчиня з таким чудовим люстром, позолотою, гарною деколлю, хоч і досить скромною. Це фірма kahla, виробництва Г Д Р, часів Г Д Р. Звісно, фірма kahla була ще до того, як Г Д Р у нас, не у нас, у них <laughs> образувалася. В неї досить цікава історія. Посуд цієї мануфактури досить популярний серед німців. От. Хоча він у них носить більш такий, знаєте, не святковий посуд, а щоденного ужитку, для щоденного ужитку. Проте, бачите, який він гарненький. Так, є деякі такі дефектики, але, здається, це виробниче. Причому без сколів, без тріщин, як філіжаночка, так і блюдечко. Досить такі, знаєте, міцні, такі стабільні, як всі німці. Гарна пара для щоденного ужитку. Якщо вас вона зацікавила, пишіть до мене в один з каналів продажу. Всі канали будуть вказані під відео або в описі самого каналу. Наступними подивимося ось на ці філіжаночки. Я думаю, що ви знаєте, що це, хто це, як це. Да? Знайома форма, знайомий колір, є інші кольори. Це баранівський тюльпан. Ой, це баранівський, це баранівський бутон тюльпан. Чого тюльпан? Не знаю, але у мене якась асоціація з тюльпаном. Гарненький, ціленький, єдине, вони без блюдечок. Могла б віднести їх до категорії сиріток, але їх пара. Тобто дві сестрички, які шукають відповідне блюдечко. Або нового власника, нового господаря. Гарні, зручні, практичні. І все це про ці чайні пари німецького виробництва. Як саме читається назва фірми, я не знаю. Чесно кажучи, ніколи не чула, тому навіть не буду відтворювати. Виробництво цього посуду вже було після розвалу Г Д Р.
Бачите, яка зручна форма. Вони такі, ну не знаю, вони зручні. Мені вони дуже зручні, вони широкі, так як я люблю е, такі широкі форми, в яких досить швидко вистигає чай. Гарна деколь така стримана, але при цьому, знаєте, така стильна. Думаю, що підійде як для чоловіків, так і для жінок. Дуже гарненькі, ціленькі, гладенькі, дуже гладенькі, такі, знаєте, ну приємні. Друга пара, теж без як будь-яких дефектів. Так, такі ось блюдечка до них. Стримані, лаконічні. І при цьому вони дуже стильні, як на мене. Такі на щоденне використання шикарні іноземні чайні пари. Чудове тріо від Ризького порцелянового заводу. Це, як то кажуть, нова Рига. Бачите, які гарненькі. Є трохи рельєфчику, гарна деколь. Така лісова свіжість. Золото в порядку, сколів тріщин немає. Блюдечко теж має рельєфчик, отак, між шишечками, якби його так зловити. Трошечки є потертість позолоти, трошечки, але скоріше, мабуть, від того, що туди-сюди двигали чашечку по блюдечку. Так, і така собі десертна тарілочка. О, тут видно, добре видно рельєфчик. В дуже доброму стані, недороге, гарне чайне тріо в стриманих прибалтийських кольорах. На мою думку, це дуже чудові чайні пари на Великдень. Чому на Великдень? Якщо ми придивимося уважно до оформлення, побачимо такі хрестики. Бачите, квіточка, хрестик, квіточка, хрестик. І таке якби серце незакінчене. Чудова форма, гарна ніжка, позолота в порядку, деколь, ну, навіть тут деколі немає, тут ручний розпис позолотою і люстром. Це у нас городниця. Третій сорт, але я не бачу таких серйозних якихось виробничих дефектів. Трошки недомите. Подивіться, яка чудова форма. О, як її показати так. Така, наче під яєчко. Ж кажу, от, як на мене, у мене така асоціація, що на Великдень. Філіжаночка на Великдень. І до них отакі звичайні блюдечка.
Не впевнена, що це рідні, бо, як бачите, клейма відрізняються. Тут більш нове клеймо, тут більш старе. Як то кажуть, купольна городниця. Але подивіться, як вони пасують один до одного. Майже ідеально. Гарнюнькі чайні пари на Великдень. Ціни по кожному з предметів ви можете знайти у мене в Вайбері, Телеграмі, Інстаграмі або на Фейсбуці. Ці гарненькі сестрички шукають для себе блюдечка. Блюдечка до них досить цікавого кольору, тому знайти їх досить складно. Сюди не підставиш якесь біленьке з позолотою. Ні, тут має бути блюдечко відповідного кольору. Філіжаночки гарненькі, без дефектів, але, на жаль, без блюдець. Мені ця золота ромашка подобається навіть більше, ніж золота ромашка російська, російського виробництва. Як на мене, в цій золотій ромашці забагато декору. Вона занадто кольорова, навіть не кольорова, занадто блискуча. Ця якось більш стримана і, власне, коли пиєш чай, то тобі якось без різниці, який там декор на чашечці, це чисто естетичне задоволення. Проте задоволення від цієї чашечки в мене більше, ніж від цієї. І так, ці чашечки шукають або блюдця, або нового власника. А з цими чашечками я потребую вашої поради. Власне, коли е, брала їх до рук, одразу й не помітила, що щось з ними не так. Наче гарненькі, ціленькі, чистенькі, ну, чистенькі в сенсі е, золото і фарба на місці. Але коли я взялася за ручечку, я відчула, що там щось є. Зараз спробую вам показати. Там всередині, ні, не видно на цій, може на цій буде видно. О, на цій буде видно. Як бачите, там всередині щось чорне. І це не бруд. Таке враження, що запеклася фарба, але чого вона чорна, не знаю. І при цьому це перший сорт. Або це настільки неуважний був контроль якості на виробництві, або з цими ручечками хтось щось робив кустарно. Бо, як бачите, вони так трохи, ну не трохи, вони е- покриті так, аби як, скажімо так. Іноді, коли люди купують через інтернет речі, цього не видно. І коли ти отримуєш чашечку з такими дефектами, а ти їх навіть можеш побачити не одразу, це одразу таке розчарування, наче гарненькі чашечки, А ручечки, ну, ну, скажімо так, то, що вони так пасками пофарбовані, то ще нічого. Але коли ти берешся і тут у тобі таке враження, що наждачка там, ну, не дуже класно, якщо чесно. Проте, можливо, це насправді такі виробничі дефекти, декому це не заважає використовувати ці філіжаночки. Може, просто, що я така вредна. Самі філіжаночки біленькі, ціленькі, не потерті. Ну, тільки що такий дефект на ручках є. Добречко. Якщо вас не лякають ці ручки, якщо вам все рівно, яка там ручка, будь ласочка, можете придбати їх. Сьогодні, окрім порцеляни, хочу вам показати дещо е, з вінтажної біжутерії. В першу чергу, це оцей чарівний казковий браслет, який датований п'ятдесятим — п'ятдесят дев'ятим роком. Якщо тут роздивитися, то всередині золота сіточка така, а ззовні таке золоте мереживо. В дуже гарному стані, аби абсолютно без жодної потертості. Це не сучасна річ. Я такі самі браслети знаходила в золоті або в сріблі. Цей, ну, я не перевіряла на золото, тобто не проходило воно перевірку ювеліра, але, ну, сумніваюся, що це золото, хоча виглядає просто бомбезно. На себе вдягати не буду, бо розмір це маленький, це десь розмір S, а я ношу M, M L. Просто мені буде заважати він. Ще один браслет. Гарний, привабливий. З матеріалів тут метал, пластик. І це такий браслет на резинці. В принципі, такі браслети – це не сучасний винахідок. Їх робили досить довгий час, досить давно почали виготовляти такі браслети. Вони зручні. Це вже я можу вдягти на свою руку. Так, можете подивитися. Класний, дуже приємний теплий колір. Може пасувати до будь-якої, до будь-якого одягу. Хоч до джинсової куртки, хоч до ділового костюму. Дуже класна річ, в дуже гарному стані, без дефектів, без втрат. Якщо вас зацікавила дана річ, звертайтеся до мене в один з каналів, де ми можемо поспілкуватися, які є в описі під відео або в описі самого каналу.
Наступна річ – це ось такий чокер. Чому чокер? Бо він, як бачите, він маленький. Ця, ця прикраса має бути навколо шиї. Не звисати, а прям так плотненько сидіти на шиї. Гарна річ, дуже тендітна, без втрат. Є трохи потемнівші камінчики, як от тут. Але це вінтажна річ. І це для таких е, речей нормальна справа. Ще одне вінтажне кольє. Е, я би сказала, що це з таким досить стильне кольє. Його треба вміти носити. Гарна така змійка, як на мене. Вона не тягнеться, вона так рухлива, тобто так вона досить еластична, але вона не тягнеться. Покажу вам ближче плетіння. Не хочу фокусуватися. Звичайна застібка лобстер або крабік, як у нас кажуть. Така, такий ланцюжок з великими ланками, досить зручно застібати. Не впевнена, що це абсолютно вінтажна річ, бо е, немає жодного маркування. Ну, проте річ дуже стильна. Ну і остання річ, яку я вам сьогодні покажу, це ось це кольє. Це кольє американського бренду J.Crew. Дуже цікава річ. Як бачите, у нас тут є поєднання скляних кристалів з емаллю. В дуже доброму стані. Єдине, кристали тут білого і світло-лимонного кольору. Єдине, що тут бракує, от тут і тут бракує двох маленьких кристалів. Якщо я у себе знайду, то я, в принципі, вставлю їх сюди. Хоча складно буде знайти настільки проз... жовтенький прозорий, але я постараюся. А ні, це з втрат тут тільки один кристал, якого не вистачає. А так, шикарна річ, я вам скажу. Такий ось ланцюжок. Цей подовжувач, мабуть, був доданий пізніше, бо відрізняється матеріал. Тобто тут метал такий матовий, а тут він більш глянцевий. Застібка, ой, де ж ти ділася?
Так, загубилася. Застібку, схоже, що теж міняли. Тобто тут такий лобстер стоїть невеличкий, хоча я поставила б більший, бо, як бачите, ланка ланцюжка майже така сама по розміру, як і сама застібка. Проте це, в принципі, для вінта вінтажні прикраси ремонтують, відновлюють, щоб знову носити цю красу. Ви подивіться, яке воно бомбезне. Просто немає слів. Навіть то, що тут не вистачає одного кристаліка, його не портить. І знаєте, таку річ можна вдягти під будь-який одяг. Якщо ви любите, у вас є свій такий особистий стиль, то ви можете носити його з будь-чим. Якщо щось з даних речей вам сподобалося або хочеться подиви-, роздивитися більш детально, запрошую вас до свого інстаграм-магазину, де є багато фото, де є описи. І ми можемо з вами спілкуватися в інших каналах, в Телеграмі, Вайбері, Фейсбуці або просто тут на Ютубі в коментарях. До наступної зустрічі!